Вітаю, наші любенькі. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. Холодний вітряний день, але ми розпочинаємо збір трав <laughs> сезону двадцять двадцять чотири. Кожного року це було приблизно дев'яте травня, а цього року завдяки отому антициклону чи пиловій бурі, яка була нещодавно з Африки і тому принесла таке аномальне тепло всередині квітня, ну, всі рослини відчули, що час прийшов і давай розпускатися. Якраз дуже буяли абрикоси. Ми вам показували, що ну, має бути гарний урожай абрикос, тому що минулого року урожаю не було. Минулого року так само було дуже-дуже мало яблуневого цвіту. Ми встигли трошечки зробити, але буквально ну, дев'яносто п'ять відсотків дерев в нашому регіоні майже не цвіли. Ну тож пильнуємо, пильнуємо кожну бубочку яблуневого цвіту, тому що знаємо, багато від вас запитів, коли вже, коли, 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 коли. Є багато любителів цього е, гідролату. Він у нас і сам по собі є, і в нашій суміші еліксир молодості разом з трояндою, квітами червоної конюшини приймає участь. Ну що ж, останні дні крайні були дощові і вітряні. Ми чекали, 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 чекали. Зараз два дні отакої погоди і знову будуть дощі. А природа не чекає. Воно собі зацвітає і тут же облітає. Он, дивіться, бачите? Одні ще бубочки не розкрилися і вже як снігом засипана вся земля. <laughs> Ну, ми робимо героїчну <clears throat> спробу зібрати хоч скільки-небудь, вже як скільки встигнемо. Тому, мої дорогенькі, кілька днів будемо дистилювати, отако вихоплювати <laughs> в перервах між поривами вітру, заскакувати потім додому, грітися трошки, потім знову. Це вимагає від нас досить героїчних зусиль. Хто любитель цього гідролату, зацініть, будь ласка, наскільки ми стараємось для вас. І як тільки буде в нас анонс, що цей гідролат готовий, будь ласка, хто його чекав, беріть собі про запас. Не маю уявлення, скільки ми в таку погоду, руки мерзнуть, ніс мерзне, <clears throat> ми, скільки ми в таку погоду зможемо зробити, не маю уявлення. Точно до наступного сезону не вистачить, бо це, ну, сад великий, багато-багато рослин є, а рук то тільки дві пари, я і чоловік, і все. В дощ не збираємо, в скажений вітер не збираємо. Ну таке, ну таке, ну така в нас, бачите, робота і творчість. Тому беріть собі про запас, хто любить, бо минулого року не вистачило навіть до Нового року, а до наступного року, так, щоб до весни в нас стояв в холодильниках, такого за п'ять років ще не було жодного разу. От, ми купили сьогодні, от, на початок сезону, ось, нові всякі відеречка, нові, е, нову тару, я дуже це люблю. Нові там всякі рукавички, інструментики. Знаєте, як новий подих, новий початок сезону. Ну, покажу вам потім, скільки ми замерші зможемо сьогодні зібрати.
Ну, така краса, я обожнюю. Це в мене найулюбленіша така і рослина, і, і пора року, і аромат цей неймовірний. Е, можливо, хтось не знає, гідролат саме яблуневого цвіту використовується для молодості і краси, для жіночої сексуальності, для жіночої романтичності, для жіночого лібідо. Тут і магія, і не магія, і природна магія, і езотерична магія, і е, хімічний склад цих квітів. Тобто тут, <laughs> тут багато чого намішано, і все прекрасно для жіночої краси, здоров'я, молодості. Нам всім зараз треба підтримувати себе, бо війна має, як то кажуть, не жіноче обличчя, тому... Ох, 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 ох. Ну, будемо тішити серце тільки тим, що ми дуже це любимо, це надихає, але сьогодні, звичайно, це квест такий собі <laughs> непростий. Всім гарного дня! Покажу вам, як відбувається цей процес збору яблуневого цвіту. Ну і заразом відповім на запитання, які кожного року ми багато разів отримуємо. А як же яблучка, мамочки дорогі, як же так ви рвете яблуневий цвіт і яблучка? Ось дивіться, одна яблуня. Бачите, скільки достає дорослий мужчина. І подивіться, скільки цвіту там, до якого ми не дотягнемося. Тобто кілька гілочок трошечки знизу, не повністю, скільки ми там можемо взяти двома парами рук. А щоб ви розуміли, цей старий е- занедбаний сад, який, про який я вам розказую, де ми збираємо <clears throat> яблуневий цвіт. От бачите, трошки побула вже годинку на вітру і голоса немає. Він займає десятки гектарів. Я не знаю, можливо, не тисячі, але то, що сотні різних дерев, різних сортів тут є. Вам навіть отак в камеру і не покажеш. Він безкінечний. Це нам дуже пощастило, що в нашому селі є такий занедбаний старий радянський сад, де десятки сортів гарних яблунь, ніхто тут нічим не бризкає, ніякої сільськогосподарської діяльності не проводить, ніяких немає добрив чи якихось хімікатів. І оце отака кожна яблуня до неба, до неба буяє. А ми двома ручками можемо обірвати ну кілька не повністю нижніх гілочок. Так що не переживайте за яблучка. Коли є урожай, то є урожай. Ми точно шкоди не наробимо. А навіть омолодим трошечки ці дерева, тому що, ну, якби нормально, то в садках дерева треба обрізати, омолоджувати. Тут ніхто не робить, то ми хоча б знімаємо навантаження. Так що не переживайте, не переживайте, що комусь не вистачить яблучок. Коли є урожай, то він є. Як минулого року його тут не було, на весь цей сад цвіло буквально, ну, може, п'ять яблунь і не було де збирати. То цього року, Богу дякувати, отаке цвітіння прекрасне є. Ось така краса. День похмурий, але трошки вам буде видно.
Ну ось, друзі, назбирали ми трошечки цього духмяного дива. Свіженькі, бачите, хрусткі, моментально на переробку, моментально, поки живі ці пелюсточки, свіженькі, ароматні. Якби ви чули цей аромат, боже, яка прелість, яка краса. Одразу будемо робити для вас цю цілющу квіткову водичку. Починаємо сезон з добрими намірами, з доброю душею, відкритим серцем, з любов'ю і побажаннями всім миру, краси і здоров'я. Наповнюємо ось так в дистиляторі ємність для рослин і почнемо дивовижний процес алхімії. Ніжненько, гарненько. Ну, щоб ви от розуміли, в нас такий банячок на двадцять шість літрів, так? Це вийде приблизно, ну, трошки більше, ніж півтора літра. Уявіть собі, трошки більше, ніж півтора літра. Отакий у нас чудовий буде еліксир. Такий гідролат ви ніде не знайдете, ніде, ні в кого. Перешукайте хоч весь інтернет. А в нас для вас буде.
Ось перші краплі першого гідролату сезону дві тисячі двадцять четвертого року.